Використання Вікіпедії для прикладної математики. Потрібно задати через Google прізвище викладача, і ви побачите все, що зробив викладач вам з прикладної математики. І в Google, в Google, як ви бачите, є ссылка на Вікіпедію, є ссылка на користувача, є зображення і інші. Є Вікіпедія українською мовою, є вікі-цитати, Facebook і далі. Спочатку покажу про Вікіпедію. Доброго дня. На Вікіпедії є розписано про викладача, де він працює, які він веде предмети, і література, які, яку можуть використати студенти з курсу прикладної математики, а також джерела, в яких є ссылки на інтернет-сайти. Особливість Вікіпедії полягає в тому, що студент може, що студент може все записувати, писати свої теми рефератів і так далі, і та праця не буде пропасти. Це важливі, важлива справа для Вікіпедії. Студент має можливість творчо працювати, записувати свої роботи, записувати свої роботи, оцінювати їх, певна демократія, і показувати їх для огляду інших. Ця робота лишається. В тому особливість Вікіпедії. Це його доробок прикладної математики. Що таке прикладна математика? Я натискаю гіпертекстову інформацію «Прикладна математика». Серед праць прикладних математ... серед робіт в прикладній математиці ми бачимо і фінансова математика, і економетрика, і радіометрія, психометрія, фізіометрія. В напису цих термінів брали студенти Української академії друкарства, третій курс, комп'ютерні технології, економетрія, теорія відносності логіки, музикометрія і так далі. Покажу, як виглядає. Наприклад, теорія відносності логіки. Теорія. Автор теорії відносності логіки Огірко опублікував ще років п'ять отаку, от такий напрям. І тут розписано, що це таке.
І ця стаття поміщена в категорії логіка, прикладна математика, інформаційні технології. Інформаційні технології. Почав студент писати, він пояснив основи відносності логіки. Він, наприклад, взяв якийсь термін в Вікіпедії, наприклад, Золочів. І побачив, що про Золочів в Україні пишуть українською мовою одне, про поляки про Золочів пишуть по-іншому, німці по-іншому. І він тут побачив відмінність між собою. Багато історичних подій, багато героїв України різними мовами розписані по-іншому. Для українців це герої України, а для наших сусідів, чи поляків, чи росіян, інший погляд на це. Оце є підставою для теорії відносності логіки. Кожна національність, кожен народ по-іншому дивиться, не завжди однаково дивиться на ті самі події. Дуже цікавою, цікава робота, яку зробив, виконав на Вікіпедії наш студент, це музикометрія. Він сам захотів поєднати музику, якою він займається, з вимірюванням, з прикладною математикою, і помістив її в категорію музика і в категорію прикладна математика. І можна побачити перегляд історії. Він себе записав так, під таким паролем, під таким паролем. А потім я доповнював, щоб все було по правилах. Щоб було по правилах Вікіпедії. Музикометрія. Це наука на стику прикладної математики і музики. Тут можна дивитися, що таке музика, що таке прикладна математика, і ті науковці, які цим займалися. Ссылки на джерела інформації. Ще одна з робіт, які є цікаві, це інвестометрія. Інвестометрія. Теж можна подивитися, хто її виконував. Перегляд історії. Ми бачимо Жмихов Володимир, студент третього курсу. Він був першим автором. Хто такий Жмихов Володимир? Бачимо. Це користувач з України, користувач зі Львова, студент Української академії друкарства і вивчає прикладну математику. Це є в історії. Можна ще подивитися про м, мій приклад реєстрації Вікіпедії. Я задаю своє ім'я і свій пароль і входжу в систему. Особливість поліграфії, особливість поліграфії полягає в тому, що всі книжки, які пишуть поліграфісти чи науковці, підписуються своїм прізвищем. То був і Іван Федоров і так далі, і так далі. Тепер модно В інтернеті, в інтернеті, в Вікіпедії підписуватись ніками. Це типу псевдонім, типу так. Але він не є з погляду науки оправданий, бо важко сказати, хто це зробив і з якою метою зробив. Порядний науковець чи порядний студент, який займається наукою, пише своє прізвище, як його звати, звідки він, він не стидається, що він. Якщо хтось має мрію якусь таку недоречну, це він прикривається своїм іменем і вже під тим іменем він думає, що він може щось зробити. Вікіпедія також дозволяє працювати не реєструючись, і так можна працювати. Тоді кожен комп'ютер має свій номер і можна бачити, що, що йде цей. На цьому сайті, де, де я зареєстрований, я користувач Огірко Ігор Васильович, є ще розміщені сайти, участь яких брали студенти, в яких брали, в розробці яких брали студенти. Про мене в Вікіпедії написано, що я є, користуюсь українською Вікіпедією, що я є користувач зі Львова, з України і інші. Є список публікацій моїх. А також тепер я продемонструю деякі сайти, які робили студенти нашої академії друкарства. Ну, серед них от інформатика з Огірко, от цей сайт. Тут є головна частина і інші, де розміщені ті всі, які. Він один з перших сайтів. Огірко народ точка ру. Другим сайтом, який можна, е, от сайт такий, також брали. Огірко, прикладна математика на орг, от він розміщений. Е, ще деякі сайти покажу. Наприклад, е, розміщений на безкоштовному польському хостингу Огірко, Y O Y O, або Йо-Йо, як поляки кажуть так. І тут розміщені на цьому сайті також сайти, які робили студенти в Польщі. От, наприклад, і в Польщі чи в Україні. От це сайт один робили українські студенти, пов'язаний з Євро дванадцять. На простому, на такому невибагливому народ точка ру розміщені сайти, які розказують, як буде. І тут можна все дивитися, оглядати, що нас чекає на Євро дванадцять. Оце особливість роботи по нашій спеціальності електронне видання. Таким чином, Вікіпедія дозволяє виконувати лабораторні роботи студентам з прикладної математики, давати їх оцінювати багатьом користувачам. Звісно, не всі добрі, деякі треба видаляти, деякі видаляє Вікіпедія, але це є початки тої роботи, яка може принести їм користь. Дякую за увагу.